Вас на нашем предприятии. В первую очередь мы хотели бы принести свои извинения за ремонт на первом этаже. Мы сейчас там делаем единое окно и улучшение условий для обслуживания наших клиентов. Вы сможете увидеть это в начале следующего года. Что касается нашего первого вопроса. Сейчас мы расскажем вам о тех изменениях, которые мы планируем внести в нашу инвестиционную программу. Это очень важно для нашего города, для качества воды и для давления, которого многим так не хватает. Сейчас мой зам по экономике Ольга Петровна расскажет вам в двух словах, что это такое, и потом по технике несколько слайдов.
Можна прохання? В зв'язку з тим, що ми голосуємо не слайди, а от рішення, нам показуєте, що було, що ми змінюємо, і що ми голосуємо, показуєте там. Бо насправді такий текст, що при всій повазі читати неможливо.
Вы абсолютно правы, мы сейчас так и сделаем.
Да, тобто нам отут показувати, ми ж голосуємо за це. Дякую.
Добрий день всім присутнім. Для того, щоб було зрозуміло, для чого вносяться зміни в уже затверджену інвестпрограму, я скажу декілька слів, коротке пояснення надам. У серпні поточного року Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг,
Не чути нічого.
була проведена планова перевірка роботи КП «Житомирводоканал» та дотримання підприємством ліцензійних умов. Основним і самим істотним порушенням ліцензійних умов, на думку Національної комісії, є невиконання підприємством в повній мірі інвестиційної програми, яка була затверджена для підприємства на 2014-2015 рік. Як пояснювало підприємство в ході перевірки, невиконання інвестпрограми пов'язано в першу чергу з несвоєчасним переглядом тарифів та відсутністю обігових коштів. Кошти, які надходили на рахунки підприємства, були використані в першу чергу для забезпечення безперебійної роботи підприємства, для виплати заробітної плати, сплати податків, придбання реагентів і оплати за використану електроенергію. Але комісія не дослухається до пояснень ліцензіатів. І так як ситуація з невиконанням інвестиційних програм має місце майже по усіх водоканалах України, рішення, яке приймається комісією, є однаковим для всіх підприємств. Значить, я зачитаю протокольне рішення, яке було прийнято Національною комісією 18 серпня за результатами перевірки. Зобов'язати КП «Житомирводоканал» у місячний термін подати до Національної комісії належним чином розроблені зміни до інвестиційної програми на 2016 рік, врахувавши невикористані кошти амортизаційних відрахувань за 2014-2015 рік на загальну суму 7 712 970 гривень.
У випадку невиконання рішення комісії у встановлений термін, за поданням Департаменту з регулювання відносин в сфері централізованого водопостачання і водовідведення буде розглянуто питання щодо вилучення зазначених сум з тарифу КП «Житомирводоканал». На виконання вищезазначеного рішення підприємством було розроблено зміни до існуючої інвестпрограми відповідно до порядку, затвердженого спільним наказом Мінрегіонбуду та Національної комісії. Відповідно до структури тарифу, ці зміни поділяються на заходи у сфері водопостачання і водовідведення. Також обов'язковими вимогами до заходів, які повинні включатися до інвестпрограми, є сприяння зменшенню енергоспоживання або зменшенню втрат води. Заходи, які сьогодні подаються на затвердження міськвиконкому, попередньо пройшли узгодження в профільному департаменті Національної комісії. Більш детально про ці заходи вже розповість Андрій Миколайович.
Спасибо. Так, я очень коротко постараюсь вам рассказать о тех изменениях, которые мы хотим внести. Это проекты, которые действительно очень необходимы нашему городу. Так, самый главный проект – это реконструкция водопроводной насосной станции второго подъема, которая находится у нас здесь. В рамках этой реконструкции мы хотели бы поменять насосы на менее энергоемкие и установить частотные преобразователи, вследствие чего город получит два основных преимущества. В первую очередь, это колоссальная экономия электроэнергии и это минимизация аварий порядка 80%, вследствие чего наше предприятие и город смогут сэкономить более 20 миллионов гривен в год. Поверьте, нам это действительно очень нужно, нам всем уже устали от аварий, которые происходят на наших улицах. Второе – это реконструкция водопроводной насосной станции.
Вибачте, можна назад? Можна назад?
Трудно, надо спуститься вниз.
Можна? Вы заплатили, извините. Хорошо. 12 мільйонів економія. Скільки вартує цей проект?
Стоимость оборудования для этого проекта вместе с работами 9,5 плюс проект, экспертиза 9,5 миллионов гривен, мы так оцениваем на сегодняшний день.
Ну, ваш термін окупності.
Еще раз.
Термін окупності.
Срок окупаемости менее одного года. Если мы тратим 9,5 миллионов гривен, то мы возвращаем более 12 миллионов гривен.
Де це в рішенні?
В решении это находится на самой первой странице.
Це пункт 12.1.2. Так.
Мы голосуем сейчас за выделение 3 миллиона 617 тысяч.
Мы голосуем сейчас за изменения, только за изменения в инвестиционную программу.
Ну, за изменения тут написано 3 миллиона 617. А что было? Мы добавляем 3 миллиона?
Мы не добавляем, мы выполняем инвестпрограмму, которую нас обязывает выполнить национальная комиссия. Я просто рассказываю вам сейчас только о изменениях и для чего мы их вносим, и зачем они нужны нашему городу.
Подождите. Вот этот проект сейчас вот на этой картинке стоит 9 миллионов.
Вы абсолютно правы, да.
Правильно? Мы голосуем выделить или за 3 миллиона.
Мы голосуем только внести изменения.
Что?
За какие цифры?
За какие цифры? Где?
Скажите, что было, что стало, за какие зміни ми будемо голосувати?
Андрій Миколайович, скажіть, що таке взагалі інвестпрограма, джерела її фінансування, тоді буде всім зрозуміло. Через те, що інвестпрограма прийнята,
Давайте буквально два слова. Что такое инвестиционная программа? Это амортизационные отчисления нашего предприятия на специальный счет, которые позволяют нам с помощью этих накопленных денег производить реконструкцию и обновлять наши основные фонды.
Да я понимаю. При всьому уважении.
це кошти підприємств.
Ну, так, це кошти територіальної громади, да?
Это деньги предприятия.
Яке просто підприємство користується. Ну, так якби було програма, що в програмі було внесено така-то сума, треба замінити чи додати на таку. То первоначальна сума яка? Що ми голосуємо за 3 мільйони? Проект 9. У нас є 9 мільйонів?
Если вы посмотрите, эта первая страница касается 2016 года. То есть необходимо для выполнения программы в 2016 году сумма, которую вы только что озвучили. Для выполнения полностью этой программы необходимо 9,5 миллионов, и эта сумма указана на следующих листах, которые у вас.
На следующих листах ищем. Это 17-й год смотреть?
Оля, покажи.
Что? Может, вы все-таки к нему тоже листать? 9,5 миллионов. Все, понятно. То есть было 9,5, и мы сейчас из них просто... А что мы делаем? Мы наближаем деньги?
Мы просто вносим изменения. Мы изменяем структуру нашей инвестпрограммы всего-навсего. По этой сложной форме, которую нам утверждает Национальная комиссия.
Сума не збільшується, робиться всередині перекидки.
В рамках той суммы, которую требует от нас изменение Национальной комиссии.
Можна я скажу?
Та ні, вам задають конкретні
Да.
Ні, можна
питання, а ви на них не даєте відповіді, на жаль.
я скажу два слова, да?
Да, пожалуйста.
Можна я скажу декілька слів? Як я вже говорила раніше, зміни в інвестпрограму проводяться по акту перевірки Національної комісії. У нас в 2014-2015 році було недовиконання інвестпрограми. Оцю суму недовиконання 7 мільйонів 700 Нацкомісія вимагає, щоб ми включили в інвестиційну програму 2016 року. Тобто інвестиційна програма збільшується на суму 7 мільйонів 700.
7 мільйонів 712 тисяч 97 гривень.
7 мільйонів 712 тисяч. Да, це іде окремим додатком, це відповідно до вимог Національної комісії.
І ви додаєте пункт 1, 2, 12, 1, 2, 13, 1, 2, ну от оці пункти додаєте, так?
Да, це воно все додається.
Фактично гроші в наявності є, чи це фактично ми робимо декларування?
Це фактично цей додаток іде без джерела фінансування.
Тобто це декларування.
Воно так і да, це декларування, воно так і зазначено в акті перевірки, без додаткового джерела фінансування.
А в підприємстві гроші є?
У підприємства зараз грошей немає.
Тобто ми приймемо цю програму, рекомендуємо, а депутати міської ради, якщо захочуть, виділять гроші.
Так.
Правильно? Дети, я все поняла. Да, наконец, то есть у нас є зауваження регулятора, що нам треба зробити певну модернізацію підприємства за рахунок тих коштів обігових, які має певний відсоток відраховуватись на модернізацію.
Абсолютно.
Ми сьогодні змушені, зобов'язані виконати регулятора вимогу, при цьому виконком має прийняти програму додатково, а це послугує виход додаткових коштів на бюджет міській раді.
Да.
Правильно?
Ти пояснив це директору.
Все. Все, я понял. <laughs> Спасибо. Все, я більше не питаю.
Руслан Миколаївич, ми погоджуємо. Руслан Миколаївич, ми погоджуємо. Сесія затверджує.
Я розумію, але ну, коли піднімаємо руку, Олексій Олексійович, ну треба ж хоч розібратися. Ну, тепер ми розуміємо, що ми виділяємо додатково 7 мільйонів.
Я думаю, що Руслан Миколаївич вже, в принципі, доповів.
Все зрозуміло. Чи давайте по запитанням.
Как это отразится на потребителя?
Тільки в кращу якість. Тобто в нас підвищиться після цього тиск. Мы сможем.
Сколько надо времени, чтобы оно отразилось, чтобы люди, допустим, почувствовали?
В середине весны следующего года мы планируем завершить этот проект. Здесь речь идет о сложном оборудовании, которое имеет длительный срок изготовления.
Я имею в виду, что конечный потребитель, бабушки, которые потребляют воду, что они от этого будут иметь? Я же понимаю, цена на воду все равно подорожает, правильно?
Объясню. Главный фактор, который почувствуют люди, мы сможем повысить давление в водопроводе, и люди смогут взять нормальное количество воды, которое им необходимо.
Это для себя.
Сейчас мы этого не можем сделать, потому что как только мы повышаем давление, у нас растут порывы и затраты на электроэнергию. Для нас это экономически очень тяжело сделать. С помощью этого оборудования мы поможем.
Ще запитання є, нема?
Немає.
А як на тарифній політиці це відіб'ється? Позитивну, негативну сторону?
Тарифну політику нам вставляє Національна комісія НКРЕКП. Тому приймається рішення і тариф затверджує. Якраз да, НКРЕКП.
Подає хто на НКРЕ? Хто подає на НКРЕ?
Подаємо розрахунки ми.
Правильно. Тому я запитую.
Але ці розрахунки, я ще раз кажу, ці розрахунки.
Я
Ні, він правильно говорить, треба документів на
Ну ніяк, абсолютно. Ну ніяк.
Одне зауваження.
Ні, ну давайте хто, а хто тоді, можливо, ви будете доповідати?
Можу я доповісти.
Дуже важливо, що ми після цього починаємо економити електроенергію, а не збільшувати її затрати.
Давайте змінимо тоді.
Тобто це має відображення на тарифах.
Ну, тобто, фактично, в зв'язку з тим, що у нас кожен рік буде збільшення вартості електроенергії, це призведе просто до стабілізації ціни на
Правильно, ми динаміку цю не будемо збільшувати.
динаміку. А скажіть мені, будь ласка, на цей рік у нас затверджена інвестиційна програма, я там до кінця не можу проаналізувати. На цей рік, якщо додавлять 7 мільйонів, це 100% буде виконання цієї програми на 16 рік?
Поддержу.
Чи у нас є недофінансування цієї програми?
Именно в рамках самого решения или в рамках финансирования?
Ні, в рамках самої програми. Рішення я розумію, вам треба виконати рішення регулятора, додати 7 мільйонів, якщо депутати проголосують, у вас буде 7 мільйонів. Але програма, вартість програми на 16 рік яка? 7 мільйонів чи більше?
Больше, чем 7 миллионов.
Скільки?
Какая у нас сумма на 2016 год? Суммарно денег выделили в программу.
Сума програми, яка має бути по цій програмі на 16 рік. Загальна вартість програми на 16 рік.
Загальна 6,5 мільйонів – це у нас заходи, які передбачені амортизаційними відрахуваннями, плюс 7 мільйонів 700, які додатково, 13 мільйонів, так.
По суті, 13 мільйонів, да? А фактично 6,5 теж є, чи немає 6,5 також?
6,5 є фактично на, ну, це фактично на цей рік. Ви маєте на увазі по виконанню програми?
Фактично, чи ви її виконаєте?
Ну, ми будемо намагатися, у нас ще є 4 місяці. Зараз поки що сказати.
Ответ неправильний. Намагатися це і виконати це раз. Ну дивіться, у вас зараз є завдання на 14 мільйонів. Ми показуємо прекрасним журналістам прекрасні слайди і розповідаємо, що буде краще. Ну, вам, значить, треба ви зачекайте, я закінчу.
Дивіться.
Якщо треба гроші, ну кажіть, що у нас немає власних можливостей, треба більше коштів. Але ви ж зрозумієте, що Google кеш-файли запам'ятає, вам через рік запитають, що з цими файлами. Тому якщо треба більше, кажіть, що хлопці, треба ще більше виділити. Але треба рухатись, не треба показувати картинки. Давайте ще.
Абсолютно с вами согласен. Очень важно показать именно движение в направлении в плюс.
Тому я і кажу, скільки у вас є грошей?
Показав это движение, в итоге мы выходим к тому результату, к которому все стремимся. Это хорошая вода с необходимым давлением.
Супер, вам треба 14 мільйонів, 7 дасть міська рада. У вас є власні кошти 6,5? Чи теж таку треба цю програму обновляти?
Для выполнения этой программы нам додатково треба залучати.
Залучати. Тобто коштів підприємства немає, тому що тариф збитковий, ми це розуміємо. Ну, можливо, треба 7 використати по вінчаку, Василь. Дякую. Ну, просіть, ну.
Да не у вас деньги просятся, деньги просятся у депутатів міської ради.
Подожди. Это вы рассчитали вот это на этот год и на 17-й, да, я так понимаю?
Ні, Олександр, питання треба піднімати, щоб депутати розуміли.
Программа рассчитана, это деньги, о которых мы только что говорили, рассчитаны на 2016 год, но нас не лимитируют.
Частіше ми ж підтримуємо, Олександр. Олександр, ми ж підтримуємо. Але це треба говорити.
Очень важно понимать, что нас не лимитируют годы выполнения этой программы.
Это у вас эта программа. Еще какие-то программы вообще будут? Вы ну, планировали какие-то планы у вас?
Да, я могу показать на слайдах изменения. Это канализационные коллекторы по улицам Гагарина и Новониколаева.
Это на когда?
Это на 2016 год. То есть это основные четыре, да.
Они входят в это. Будут входить тоже, да?
А коли
На 17-й год, что вы будете
Тут очень важно понимать, что в этой ситуации нас не лимитирует конец 2016 года. То есть мы можем продолжать делать эти работы в 2017 году. Для нас комиссии нам очень важно показать сейчас динамику изменений на предприятии, что мы стремимся выполнить эту программу. Потому что если мы не будем этого делать, нас продолжать будут штрафовать и требовать выполнения этой программы. И вместе с тем они нас подталкивают к тому, чтобы мы вносили качественные изменения для людей в первую очередь. То есть это важно для нас всех.
Ставте на голосування. Ні, на голосування ставте. Є пропозиція. Шановні колеги, я пропоную проголосувати за проект рішення, що погоджено. Хто за? Дякую, порядок денний вичерпано. Всім дякую за плідну роботу.
Значить, давайте тоді побудуємо роботу так. Ми порядок денний вичерпали. Зараз можемо проінформувати по якості води або задати запитання і відповісти на журналістські запитання. Далі, хто і має бажання пройтись, подивитись очисні води безпосередньо на водоканалі, має таку змогу, ідуть і екскурсійно показують нам першу, другу залу, правильно? Будь ласка.
Да, пожалуйста. Давайте я слушаю.
Хто додому, той в автобус і їде.
Шановні журналісти, є таке у мене до вас, якщо інформація, там є Тетерів, то всі знають, був сюжет по телебаченню, да, колись, і в принципі є кримінальне провадження відкрите, то я просто заберу 2 хвилини вашого часу. Коло славнозвісного, там, де будівництво йде Іщук, будується, де самозахват землі коло так званого стадіончика в Тетерівці. От там закладена була заборона самозахват землі, зараз знову продовжується будівництво паркана. Просто захватують землю, просто от, без всяких цих. Хоча кримінальне провадження відкрито, визивала поліцію особисто, наприклад, я і не тільки, там багато хто. Ці, вони трошки призупинили з зими, зараз бачу притихло, бо департамент, чи як він правильно називається, там де Сарно його зараз стадія реконструкції, вони не дають мені ні на запити, ні офіційно, ні на прохання інспектору, щоб він поміряв землю. Тому кому цікава така інформація, можна, зараз чекаю, викликала поліцію, чекаю на в'їзді в Тетерів. Дякую за увагу.
Скажіть, будь ласка, чому з крану
Можна вас повернутися на нас, а взглядом на дівчат вже.
Чому з кранів тече жовта вода і чому о 10-11 вечора її вже немає в місті?
Как вы сегодня видели, побывав на нашей дамбе на первом подъеме, качество воды в водохранилище гораздо ниже требуемых норм. Мы делаем максимально для того, чтобы подготовить и очистить эту воду, но в рамках наших возможностей мы не все можем сделать, поэтому вы видите и цвет, и запах.
Что касается желтой воды, как вы говорите, у нас есть тупиковые ветки, в которых водоразбор идет достаточно плохо. Там вода застаивается. Это практически все равно, что вы поставите ее в бочке на солнце, она там будет греться и вбирать из себя трубы цвет и неприятный запах. Когда этот водоразбор начинается, люди видят эту воду. Что мы делаем для того, чтобы это изменить? В первую очередь, с 16 по 18 число мы останавливаем водовод, и мы будем вымывать всю эту плохую воду из нашей системы. Я прошу жителей отнестись к этому с пониманием, а также отнестись с пониманием к тому, что после того, как мы запустим водовод, еще какое-то время эта вода, возможно, будет выходить из крана. Но не сделать мы этого не можем. Все знают о том, что у нас достаточно большие потери воды на предприятии, порядка 56%. Для того, чтобы снизить эти потери, нам тоже нужно снять трубопровод, заменить аварийные участки, заменить вентили, чтобы мы могли лучше работать. И, естественно, продезинфицировать и заменить воду в системе.
Ввечері в 10-11 година вечора дуже багато мешканців міста скаржаться, що води вже немає.
На сегодняшний день предприятие находится в том состоянии, что нам очень тяжело повысить давление на водоканале, но мы это сделаем в рамках того проекта, о котором я только что рассказывал.
Розкажіть, будь ласка, ще раз про проект, детальніше, що це і за що, власне, сьогодні виконком голосував.
В первую очередь, речь идет о проекте реконструкции станции второго подъема с заменой с установкой частотных преобразователей. Это, если простыми словами говорить, это такое устройство, которое позволит нам экономить электроэнергию, уйти от большого количества аварий и даст нам в этой ситуации возможность повысить давление жителям, не ощутив ущерба в деньгах, которые мы тратим на электроэнергию. То есть мы будем экономить, давать большее давление, и будет гораздо меньше аварий, вы увидите это.
Коли будуть істотні зміни, коли ми їх відчуємо?
В связи с тем, что данное оборудование производится достаточно долго, мы рассчитываем, что проект будет введен в эксплуатацию в середине весны 2017 года.
І по фінансам ще, будь ласка, які затрати?
Затраты на этот проект составляют порядка 9,5 миллионов гривен при существующем курсе доллара вместе с оборудованием, работами, проектами, экспертизой.
Це виключно бюджет міської ради.
Если говорить формально об этом проекте, который мы сегодня презентовали, то это собственные деньги, которые мы обязаны переводить на инвестиционный расчетный счет, с которого обязаны платить. Но без помощи города мы в этой ситуации обойтись не сможем. Это самый главный проект, который мы должны сделать. Только после реализации этого проекта мы получим существенное улучшение ситуации с водой в городе.
А яку суму ви просите у міської ради?
Я только что ответил на этот вопрос.
А, 9, 9, да?
Скажіть, будь ласка, узимку пані Ступчак звинуватила водоканал в тому, що ви використовуєте шкідливий реагент. Ви зараз закуповуєте інші реагенти? Змінився реагент, чи ви використовуєте той самий?
К сожалению, я не видел этого комментария. Все реагенты, которые мы используем, разрешены.
Ви весь час їх використовували, чи ви зараз закупаєте щось нове?
В тот период, когда я не был на водоканале, мне сложно ответить на эти вопросы. Я могу отвечать только за тот период, который я нахожусь. В течение 3 месяцев, которые работаю на водоканале, предприятие использует только самые лучшие реагенты, которые разрешены, имеют все дозволы. Мы все можем их показать, вы можете в этом удостовериться.
Пані Ступчак, може, ви прокоментуєте?
Я Ступакова.
Боже, я перепрошую.
Так, я могу сказать, то был период, когда действительно был такой реагент, он называется КЖА, железосодержащий, испытывался на нашей лаборатории. Вот, производственное испытания тоже, только испытания провели. В принципе, им долго не пользовались. Вот. Ну, а потом как бы обнаружили, что он изготавливается из металлолома. Вот. И, конечно, этого делать нельзя. Ну, вот так вот произошло то, что я дала Житомир-инфо эту информацию. И на сегодня мы с этим коагулянтом не работаем. Работаем, коагулянт называется Полвак, чисто алюминиево содержащий, так что с этим все в порядке.
Производитель этого коагулянта в свое время грозился подать на вас в суд.
Да, еще суд будет.
То есть дело в суде.
Один суд я выиграла своим директором, он тоже меня за это подал в суд.
Угу.
А еще будет суд с представителем этой фирмы, хотя к фирме абсолютно никакого дела не имела. Я имела дело к директору, который применял некачественный коагулянт. Потому что я отвечаю за реагенты, за качество воды.
Спасибо.
Повторите, пожалуйста, еще раз название этого реагента.
Ну, коагулянт железосодержащий, КЖА.
Назвіться, будь ласка, для титрів своє ім'я, прізвище і посаду.
Ступакова Тамара Костянтинівна, замначальника цеху водопроводу.
А таке питання: не розглядалась можливість децентралізації технологічних можливостей водоканалу, щоб, наприклад, великі мікрорайони там побудувати якусь інфраструктуру, а не знов-таки не інвестувати в головні, там перший, другий підйом. Тобто є така можливість, щоб
Не могли бы пояснить вопрос?
Ну, чтобы чистку проводить не на основных очистных сооружениях, а очистные маленькие.
Ну да, щоб на мікрорайонах наблизити до споживачів, тобто точкові проекти, не для усіх споживачів міста, а, наприклад, до великих, до проблемних, там, де дуже висока.
Рассматривается сейчас другой проект. Проект реконструкции существующих очистных сооружений, которые смогут работать с той водой, которая сейчас есть у нас в водохранилище. Это совершенно новая технология. Проект будет реализовываться в рамках Мирового банка, инвестиций Мирового банка. Планируется, что проект закончится приблизительно в 2019-2020 году. Мы сможем ввести в эксплуатацию совершенно новые очистные сооружения с эффективным оборудованием, с очень эффективными дозацией новых качественных реагентов.
Это будет существенное изменение воды в городе. Вместе с реконструкцией очистных сооружений водопровода будут заменены основные магистральные сети. И это также позволит нам улучшить качество воды, потому что вода в них не будет застаиваться, будет нормальное движение воды. Я думаю, это будет самое лучшее, что можно сделать.
Спасибо, можете.
Дякую.
Можна?